Привіт, друзі! Василь Вірастюк не планує одружуватись на новій коханій, яка народила йому двох синів. А співак Вадим Олійник розійшовся з дівчиною, з якою був у стосунках 4 роки. Про це і не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Леся Нікітюк нарешті виходить заміж. Леся разом зі своїм хлопцем, військовим Дмитром Бабчуком, на новорічні свята поїхала в Карпати. А там вони відпочивали в орендованому будиночку. Ну і в кінці цього відпочинку Дмитро зробив телеведучій пропозицію. Спочатку багато хто сприйняв це як черговий Лесін жарт, бо вона часто підколювала свого хлопця, але ні. Телеведуча офіційно заявила, що все це не жарт. І Дмитро справді зробив їй пропозицію. Ну і нагадаю, що пара разом вже близько 6 місяців, а лише 4 місяці тому вони розкрили свої стосунки. Дмитру 28 років, Лесі 37. Ну і пару познайомив військовий медик кримсько-татарського походження Асан Ісанаджиєв. І сам Дмитро, до речі, також військовий. Служить він в ЗСУ вже близько 8 років і навіть брав участь ще в АТО. Тобто, якщо він 8 років на службі, то почав її у 20 років. Але чим саме він займається, хлопець не розсекречує, хоча є, наприклад, фото відомих фотографів Влади і Костянтина Ліберових, де Дмитро у складі бойових водолазів із загону спецпризначення. Ну а Леся Нікітюк мало офіційно розповідає про своє життя, особисте тим більше. Колись ми всі спостерігали за романом із сусідом. Сусід був реальний, роман також. Ну а після цього багато говорили про те, що Леся зустрічається з військовим. Але це було ще на початку повномасштабного вторгнення, і чи це був Дмитро, чи хтось інший, публічно невідомо. Про це знають лише друзі Лесі, але для того вони і друзі, щоб не потякати зайвого. У Василя Вірастюка народився п'ятий син. Саме 6 січня стронгмен став батьком хлопчика, якого назвали Ярославом. Народився малюк в Чернівцях, ну а мамою стала нова кохана Василя Ірина. До речі, саме з Іриною у Вірастюка вже досить довготривалі стосунки, і почалися вони ще під час його шлюбу з дружиною. Про це він нещодавно розповів мені в ексклюзивному інтерв'ю «Слава Плюс». І весь цей час тягнулася справа розлучення Василя і колишньої дружини. Найбільше претензій у колишньої було саме щодо їхніх спільних дітей і житла. Але саме перед Новим роком пару нарешті офіційно розлучили. І тепер Василь Вірастюк вже офіційно холостяк. Але лише офіційно, бо вже 2 роки живе з Іриною, яка минулого року народила йому четвертого сина, ну а власне цього місяця вже п'ятого сина. До речі, Василь поки не планує одружуватись з Іриною, і вони продовжують жити в цивільному шлюбі.
Ну і давайте розберемося з дітьми Василя Вірастюка. Зараз у нього 5 пацанів. Старший Адам від першого шлюбу з дружиною, яка, на жаль, загинула. Двоє синів Олег і Олександр від попереднього шлюбу. І тепер вже двоє синів Володимир і Ярослав від нової коханої. Ну а сам Вірастюк продовжує працювати депутатом Верховної Ради, отримати ще невеликі дивіденди за своє спортивне минуле. Ну і ми з Василем в хороших стосунках, і я вирішив особисто у нього запитати про розлучення. І чи все ж він планує одружуватись з Іриною. Подивіться, що він мені сказав прямо, до речі, з засідання Верховної Ради. Подивіться.
Привіт, Слава. Так, щодо розлучення, вже офіційно розлучили, і це сталося 18 грудня 2024 року. Хоча попередньо рішення суду вже було на початку червня, і я настільки зрадів, що написав тоді пост, але, прочитавши цей пост, сторона позивач була незадоволена і подала апеляцію. І для цього остаточного рішення довелося чекати ще півроку, рівно 6 місяців. Але вже нас остаточно розлучили, і це офіційно. Так, щодо нашого одруження з Іриною, з моєю коханою, про це ще рано говорити, ми про це поки що не думаємо. Всім гарного дня, мирного неба над головою.
Ну а співаку Енлео соромно за те, що він слухав російських виконавців. Про це він розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс». Ну і нагадаю, що в одного блогера вийшло відео, де він у Енлео запитався про російських артистів. На що Нікіта сказав, що слухав пісні репера Оксимірона і ще деяких. І після цього в мережі гнівно відреагували на ці слова і говорили про те, що своїм прослуховуванням Енлео фінансує російську агресію. Скандал виріс до того рівня, що деякі користувачі почали говорити про те, що артиста взагалі потрібно зняти зі списку претендентів на участь у нацвідборі на Євробачення. Але, за словами музичної продюсерки нацвідбору Тіни Кароль, співак не порушував жодних правил нацвідбору. Ну і я в нашому інтерв'ю вирішив розставити всі крапки над «і». Енлео сказав про те, що йому дійсно соромно за все це, і він розуміє рівень відповідальності. Послухайте його пряму мову.
Взагалі, український артист, він не повинен бути пов'язаним з жодним чином, взагалі, хоча б з чимось російським. Зараз в суспільстві, ну, тому що в нас в країні війна, це дуже сильно пресікається. І навіть якщо ти там один раз послухав цю пісню, там, да, ці пісні Оксімірона, ти все одно це послухав. І я це усвідомлюю зараз.
Ну і натомість артист говорить про те, що насправді не те, щоб він постійно слухав деяких російських реперів, а йому просто стало цікаво, що зараз вони випускають. Він прослухав один раз, але Зараз усвідомив, що і цього робити не варто. До речі, сам Енлео родом з Маріуполя, і у нашому інтерв'ю він розповів про те, що його батьки-музиканти ще з самого дитинства прививали йому любов до української музики, саме української, і навіть віддали його в саме україномовну гімназію в Маріуполі. Хоча територіально вона була досить далеко від дому. До речі, про дім, коли почалося АТО в 2014 році, Нікіті було 12, і саме тоді він вперше дізнався, що таке війна, бо під час тодішнього обстрілу Маріуполя був приліт в сусідній будинок. Тому він каже, що з самої юності бачив і розумів, що таке цей дебільний руський мір. Ну і батьки і сестра Енлео зараз живуть у Норвегії, виїхали туди ще до повномасштабного вторгнення. А от щодо житла в Маріуполі, то співак не знає, в якому воно зараз стані. Ну і посилання, до речі, на інтерв'ю Слава Плюс з Енлео знайдете в описі цього відео. Ну а вже завтра, до речі, вийде ексклюзивне інтерв'ю з переможецею шоу «Холостяк» Інною Бєлінь. І повірте, ви дізнаєтесь про Інну дещо нове і подивитесь на неї з іншої сторони. Інтерв'ю Слава Плюс виходять на моєму основному каналі, тому підписуйтесь на нього. Ну а також підписуйтесь на цей канал Слава ПРО, адже саме тут буде багато новин шоу-бізнесу. А актор Дмитро Ступка, який зараз живе в США, заявив, що не планує повертатись до України. А все через те, що саме в США проживає його колишня дружина Поліна Логунова з їхньою спільною донькою. І актор дуже хоче приймати безпосередню участь у її вихованні. Ну і нагадаю, що до США Дмитро Ступка переїхав ще восени 21-го року. Він планував там провести зиму і 23 лютого 22-го року летів через Стамбул до України. Ну, звісно, до Києва він вже долетіти не зміг, бо був закритий тоді повітряний простір. Тому Дмитро деякий час жив в Варшаві, де працював у благодійному фонді імені його дідуся Богдана Ступки. Ну, а потім він повернувся назад до США. І хоча тоді туристична віза у нього закінчилась, але він як біженець поки має право жити в цій країні. Ну а ДЖЕНІФЕР ЛОПЕС і Бен Аффлек офіційно розлучились. Сталося це через 20 тижнів після того, як Джей Ло подала документи на розірвання шлюбу. Як повідомляє видання People, суд розлучив пару, а не разом співачка та актор вже майже рік. За даними видання, вони розлучалися через вищий суд округу Лос-Анджелес. Ну і нагадаю, що пара прожила у шлюбі майже 2 роки. Причому це вже були їхні не перші стосунки одне з одним. В 21-му році вони відновили стосунки після 20-річної перерви. Ну а у 22-му році відіграли аж 2 весілля. Але, на жаль, в 24-му з'явились чутки про те, що у пари все ж проблеми у стосунках. І 26 квітня ДЖЕНІФЕР ЛОПЕС подала заяву на розлучення. І ще один цікавий факт. ДЖЕНІФЕР ЛОПЕС у цьому процесі відмовилась від адвокатів.
І Бред Піт з Анджеліною Джолі також нарешті розлучилися. І чому нарешті? Тому що цей процес тривав аж 8 років. Тоді Джолі подала заяву на розлучення, і її адвокати повідомили, все ж, до речі, тому ж виданню People, що 30 грудня пару нарешті офіційно розлучили. Чому такий довгий цей процес? Тому що актори багато років судилися через опіку над дітьми та поділ спільного майна. Раніше Бред Піт відмовився претендувати на право 50% опікунства, і наразі актор ще й віддав все їхнє з Анджеліною Джолі спільне майно на користь дітям та колишній дружині. Ну і ще одна новина про розлучення. Вадим Олійник розповів про те, що стосунки з його коханою Софією зараз на паузі. Про це Вадим розповів виданню КП. І нагадаю, що Олійник зі стилісткою Софією Нестеренко були у стосунках 4 роки. Але Олійник каже, що зараз вони не разом. І однією з причин стало те, що він зараз у пошуках себе, і для нього це дуже складний процес. Ну, насправді, мені здається, що відповідь дуже розмита, але іншими словами, кохання пройшло і залишилась лише повага. А стосунки без кохання – це вже не стосунки, а просто дружба. До речі, нещодавно в нашому інтерв'ю «Слава Плюс» Вадим Олійник говорив мені про те, що зараз шукає себе, бо з музикою поки складається не так, як він цього хоче. Ну і Вадим зараз став ведучим на власному ютуб-каналі і намагається випускати пісні. Але поки ці пісні, ну, скажімо так, не дуже цікаві широкій аудиторії. До речі, от питання до вас, друзі. Чи чули ви останні пісні Вадима Олійника? І чого, на вашу думку, йому не вистачає як артисту? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Чекатиму. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава ПРО». Підписуйтесь на цей канал, бо саме тут тепер будуть виходити новини шоу-бізнесу, і саме тут буде їх більше. І, до речі, саме тут будуть виходити ще й інші випуски, які не виходять у мене на основному каналі. Тому ми з вами будемо бачитись тепер частіше. Дякую, що ми разом. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.